У Харкові у рамках Національного тижня читання, який триває з 4 по 10 грудня, у найстарішій бібліотеці Сходу України презентували книгу, присвячену 140-річчю від народження педагога і бандуриста Михайла Злобинця із Золотоноші, більш відомого як Михайла Домонтовича, репресованого у 20-х роках минулого століття.
В ці дні проходять такі важливі для нашої країни, навіть в умовах війни, заходи, які спрямовані на промоцію української книжки, української мови. І бібліотеки стають ключовими містами, де збираються читачі, збираються партнери бібліотеки, щоб поговорити про українську книгу. Незважаючи на всі умови, в яких ми зараз перебуваємо, у нас немає опалення, немає вікон, але ми незламні, і ми організували дуже чудову презентацію книжки «Просвітник та бандурист Михайла Злобинець». Ця книжка була видана Олександром Савчуком, нашим харківським видавцем.
Збірка, яка вийшла невеликим накладом у 100 екземплярів, цінна тим, що до неї ввійшов репринт «Самонавчатель до гри на кобзі або бандурі» авторства Домонтовича, який зберігався у фондах бібліотеки Короленка. Видання цікаве своїми архівними світлинами, нотами, текстами до пісень, які привідкривають завісу з не такої вже давньої, але трохи призабутої минувшини українців. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».